Доброго дня, мене звати Вадим Бабій, я із Вінниці, з військового госпіталя. Хочу вам презентувати наше бачення в лікуванні фантомного болю, яке ґрунтується на певному досвіді, який ми отримали в одному із госпіталів, який знаходиться в Вінницькій області. Ну, як і всі лектори, я тут хочу заявити, що конфлікт інтересу, пов'язаний з доповіддю, відсутній і має виключно наукову, виключно науковий аналіз. Це ніби швейна машинка пронизує мене, рухаючись із сторони в сторону. Відчуваю печіння, наче до шкіри притискають розпечений утюг. Цей біль супроводжується почуттям агресії, він сильно дратує мене. Віктор М, тридцять два роки, ампутація лівої ноги на рівні нижньої третини. Буквально декілька днів назад ми були <coughs> на черговому сеансі лікування фантомного болю в цьому госпіталі. І я запропонував Віктору такий короткий експеримент. Я сам малювати не вмію, але зараз, ви знаєте, існують програми штучного інтелекту, DALL-E. І я його посадив поруч, кажу, давай ми йому намалюємо. І, як зазвичай, ця програмка видає два малюночки, і я йому кажу, який ти вибереш, який більше передає твої відчуття. Ну, от таке от намалював DALL-E. Мені здається, воно так досить відповідає тому, що відбувається з цими людьми. Уявіть емоції людини, яка відчуває біль у кінцівці, якої більше не існує. Це фактично немає субстрата, а біль є. Це досить дивне таке психологічне поняття, яке має ще й психологічний вплив на людину, яка відчуває цей біль. Значить, досить недавно, менше півроку тому, до нас звернулись колеги з одного реабілітаційного центру в центральній частині України, не можна назвати, бо це військова установа, які, незважаючи на повноцінний, в них досить такий ґрунтовний підхід був до лікування, зустрілись хоч із невеликим відсотком, дійсно, але це був абсолютно резистентний до лікування фантомний біль. Як ви бачите, цей графік, це ми попросили фармакологічну компанію, щоб вони провірили конкурентів. Чому? Тому що <clears throat> коли ми почали вивчати проблему, ми зрозуміли, що там є дуже багато людей з залежностями. А ви пам'ятаєте, що в'єтнамський досвід США – це був шалений сплеск і суїцидів, і шалений сплеск був залежностей. Це продажі налбуфіну в упаковках в маленькому центрі з населенням десять тисяч. І от на сплеску, там, де вони наближаються до тисячі чотирьохсот, це половина від продажу, то, що продається в Вінниці. Тобто, розумієте, Вінниця це там майже до півмільйона доходить, і маленький райцентр. Якщо ми не будемо надавати допомогу цим людям, вони будуть шукати собі інші способи вгамування болю. Значить, фантомні, е, фантомні болі зазвичай супроводжуються різними додатковими, додатковими факторами. Це і депресія, і тривога, емоційна лабільність, безсоння, втрата апетиту. І, дивіться, тридцять відсотків це суїцидальні думки. До речі, в кінці кожного слайду є посилання на літературу, звідки взята ця інформація. Ну і драматичності додає цей фактор, що люди, які знаходяться вже певний час після поранення, вони знаходяться вже на реабілітації, і це якби такий фінальний етап їхнього лікування, реабілітація. Тобто далі вони все, вони вже йдуть в звичайне життя, і виходить, що вони відчувають тривогу з тим, що в них ще є велика проблема, а час лікування вже закінчується. Ми після того, як була визначена проблема, ми зробили такий огляд літератури, щоб вивчити, яка ж методика буде використовуватись саме нами. Якщо взяти історично, то Амбруазо Паре визначив ще в шістнадцятому столітті цей феномен, тобто ще тоді були ампутації, це під час французько-іспанської війни. І Сайлас Вейлер Мітчелл, відомий хірург громадянської війни США в дев'ятнадцятому столітті, досить вичерпний опис цього явища надав. Для того, щоб правильно підходити до лікування, я хочу, щоб ви всі відрізняли фантомне відчуття кінцівки. Це коли людина просто відчуває фантом, але він його не болить. Він може бути неприємний, це відчуття, вони можуть відчувати певні, скажімо так, психологічні проблеми в зв'язку з цим, але це не буде такий фантомний біль. Ну, власний фантомний біль – це конкретний біль у відсутній кінцівці. І також треба відрізняти біль у культі, бо, скоріш за все, вона має більш периферичний характер. А, до речі, важлива інформація, що фантомний біль був описаний після втрати будь-яких кінцівок або органів. Це може бути язик, це може бути око, може бути жіночі груді, зуб. І наявність боль була описана навіть при розриві плечового сплетення і з вроджено відсутніми кінцівками. Це дуже важливий момент, що у вроджено відсутніми кінцівками цей біль фантомний так само присутній. Ми почали розбиратися, дуже зацікавило, в якого проценту пацієнтів виникає фантомний біль. І прийшли до того, що ну, реально цифри, цифри дуже різні, незрозуміло, як вони скажімо так, дивились різні дослідження і досить різні цифри ми отримували. Думали, що у ветеранів цей біль, були дослідження, що у ветеранів цей біль в меншому випадку зустрічається. Чому? Тому що вважається, що біль, який люди відчували до, скажімо так, ампутації кінцівки, це зазвичай при судинних захворюваннях, він якби є субстратом для того, щоб цей фантомний біль виникав, але пізніші дослідження не підтвердили це твердження. І от ми знайшли таку табличку, самі, можна сказати, вирахували середню зважену, зважену з кількістю пацієнтів у дослідженні, виявилося, що відсоток шістдесят один і вісім. Але бачите, середнє квадратичне відхилення майже тридцять відсотків, що говорить, що напевно, що <coughs> були різні підходи до визначення, так само фантомний біль, фантомне відчуття, плюс людину, коли опитуєш, досить важко їй пояснити оцю різницю між біль культі, біль фантомі і так далі, тому подібне. Давайте розглянемо з вами патогенез, як все ж таки виникає цей фантомний біль, для того, щоб ми розуміли, на які ділянки патогенетичні ми будемо впливати, для того, щоб, скажімо так, добитися успіху його лікування. Значить, як ви бачите, це і периферична нервова система, і спинний мозок, і ствол головного мозку, де відбувається проходження нервових шляхів, таламус, а також саме головне генерує кора головного мозку. Значить, на UpToDate ми знайшли посилання на дослідження, оцей Діпіно, дослідник, він дуже багато зробив досліджень, це одне із його останнє таке резюмуючи системний огляд про моделі фантомного болю. Що таке модель? Значить, модель – це такий, скажімо так, нейрофізіологічний об'єкт, який ми будемо використовувати для того, щоб пояснити. Зразу скажу, що всі ці моделі, вони не є взаємно виключними. Вони, в принципі, пояснюють одне те саме поняття, просто трохи з різних позицій. Значить, периферичний механізм, всього три моделі периферичного механізму. Перше – це неврома, ну, зрозуміло, що є переривання нервового волокна, там утворюється рубець, і це вважається, <coughs> може бути причиною патологічної пульсації, яку мозок сприймає за біль. Модель пошкоджених рецепторів, зрозуміло, воно звучить із назви, що це саме через переривання нейрону може викликати нервову імпульсацію. І так само модель ненейронних факторів. Зазвичай це судинні механізми, і більше вони відповідальні за відчуття свербіння, чесання, печіння.
Наступний – це центральні механізми. Тут трошки все складніше. Всі пам'ятають з курсу фізіології цей гомункул, да? Тільки що от буквально на майстер-класі ми з професором Білошицьким цей механізм виникнення. Це модель кортикального переформатування. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що, бачите, ну я не можу показати тут, є зона руки іннервації, і вона набагато менше, ніж зона іннервації губи. І після ампутації ця ділянка в корі зберігається. Проте інші ділянки можуть розповсюджувати свій вплив на цю осиротілу кору головного мозку, і таким чином стимуляція губи може викликати фантомне відчуття. Ну, клінічний випадок вам розкажу, у нас був пацієнт, в якого фантомне відчуття виникало виключно, коли він хотів в туалет. Ми там вже робили припущення про гіпертрофію передміхурової залози і так далі і тому подібне. От в нього, він захотів в туалет, в нього фантомне відчуття виникало. Далі, центральні механізми наступний, яка так само пояснює, але просто з другої позиції, що, <clears throat> не дивлячись на те, що кінцівка ампутована, представлення цієї зони ампутованої в корі, вона все ж таки зберігається. І будь-яка інша імпульсація може сприйматися цією зоною і видаватися за біль. Далі модель нейроматриксу – це більш така молода модель. Значить, ця концепція полягає, ну, для мене вона найулюбленіша для розуміння. Нейроматрикс – це така мережа нейронів, яка сполучає кору головного мозку зі стовбуром таламусом. І вона є генетично визначеною в кожної людини. Згадайте, що навіть людина з вродженою патологією може відчувати фантомний біль. Тобто це наївно, скажімо так, сподіватися, що тільки пропріорецепція дає нам розуміння того, в якому положенні знаходиться наша кінцівка, який імідж має наше тіло. Це однозначно запрограмовано генетично, і воно в цій нейромережі зберігається, і пропріорецепція, я думаю, вона просто накладається на оцю мережу нейроматриксу. Наступне – це пропріоцептивна модель. Значить, <clears throat> вона гласить про те, що у механізмі фантомного болю однозначно приймає участь пам'ять. Тобто будь-яка людина обов'язково відчуває якісь больові відчуття. Ну, це аксіома, її не треба доводити. Ну, от тут показано, що людина наступає на розбите скло, і е, мозок запам'ятовує це, наші спогади, вони нікуди не діваються. І потім, е, можливо, саме пропріоцептивна імпульсація, впливаючи на кору головного мозку, може викликати оці фантомні відчуття.
Ну і, скажімо так, узагальнення всієї цієї е, е, теорії, вона якби це модель стохастичного заплутання. Оце вже вона була опублікована у дві тисячі двадцять першому році. Тобто імпульсація з різних е, мереж нейронів, вона може викликати фантомні відчуття в корі головного мозку, і людина може відчувати фантомний біль. Ну і це я так, щоб узагальнити, що всі ці теорії, вони не виключають, а просто утворюють нам єдину картину розуміння фантомного болю. Щодо лікування, почали розглядати стратегії лікування. <clears throat> Виявилося, що немедикаментозні методи, вони так само ефективні і так само їх не можна виключати, і вони навіть в деяких випадках дають кращі результати, ніж системне медикаментозне лікування. От, наприклад, дзеркальної терапії тільки дуже важливо робити її, ну, правильними пристроями дзеркальними, тому що просто, як роблять в спортзалах, прикладають, ну я багато таке бачив, прикладають дзеркало і кажуть, там, дивись, там, рухай. Ну, якщо так естетично, мені здається, воно буде ефективніше працювати. Наступна – це нефармакологічна модель, досить вона молода, Brain-Computer Interface. Значить, це відносно таке новітнє дослідження. І заключається воно в тому, що за допомогою датчиків людина рухає уявною кінцівкою, яку їй малює, ну, програмне забезпечення на комп'ютері. І е, така робота, <coughs> взагалі вважається, що е, рух е, руками або уявним фантомом, він підвищує больову імпульсацію. А в даному випадку, коли людина рухає вже ну, не уявним фантомом, а яким він більш бачить, це візіопропріоцептивне уявлення цього, цієї кінцівки, воно значно полегшує біль. Наступне дослідження, до речі, в цьому дослідженні була одна із моделей встановлена нейрофізіологічних, вони якби її запропонували. Це неінвазивна електрична стимуляція мозку. Заключається вона в тому, що постійний струм проходить крізь кору головного мозку, зменшує її збудливість. Взагалі, оці нейро-ем ер те, нейрофункціональне ем ер те, воно в країнах Заходу вже з вісімдесятих років минулого століття досить активно використовується і дослідження, і досліджується. І особливо воно досліджується саме у пацієнтів з фантомними болями. І обґрунтування лікування досить багато базується на активності кори головного мозку у ампутованій частині. <coughs> Значить, за цим, скажімо так, що в цьому дослідженні зробили, вони пропускали цей ток, а потім досліджували активність кори і досліджували наявність фантомних болей у пацієнтів. Виявилося, що Якщо пацієнти рухали в групі плацебо, яким просто, ну, все робили, але ток не пропускали, в них фантомні відчуття збільшувались. А тим, кому пропускали ток через кору головного мозку, після рухів не було активності кори головного мозку, ну, на нейро-ем ер те, і фантомні відчуття не були. Таким чином вони припустили, що це буде ефективним в лікуванні фантомного болю. Які для себе ми себе вибрали групи препаратів для того, щоб лікувати фантомні болі? Значить, огляд по UpToDate і по джерелам, які рекомендував UpToDate, ми прийшли до того, що ефективними фармакологічними методами з доказової медицини являються морфін, там далі буде ці дослідження представлені, габапентин, кетамін, як венозний, так кетамін вводили епідурально, периневральний ропівакаїн, амітриптилін і ботулінічний токсин. І дуже приємно була дуже хороший мастер-клас по введенню ботулінічного токсину от недавно. Значить, стратегія. От ми взяли це дослідження, це метааналіз дев'яноста трьох досліджень, але вони багато досліджень викинули, як ті, що їм не підходять за умовами цього дослідження. І, значить, рівні доказовості першого не було зовсім, жодний препарат не дав, були рівні доказовості два і три. Значить, от вам табличка, що отримали. Ми для себе з цього переліку взяли однозначно габапентин. Від морфіну, трамадола, інших наркотичних ми намагались уходити через причину залежності і взагалі просто пояснити комусь, що ми будемо пацієнтам призначати системні наркотичні, це, ну, було важко. Але все-таки фентаніловий пластир ми використовували. Потім кальцитонін – це дуже цікавий препарат. Значить, література дає, що він впливає системно за рахунок комплексного механізму дії, там і остеосинтез залучений, і обмін кальцію, але він досить ефективний. Ми зараз хочемо налагодити співпрацю, нам запропонували, там, ну, просто треба дотримати холодовий ланцюг від Німеччини, можливо, він у нас появиться, і ми колись доповімо про результати його використання. Досить просто, він використовується внутрішньовенно. Одна доза – це лососєвий кальцитонін, одна доза двісті міжнародних одиниць, одноразова ін'єкція. І він доказово зменшує фантомні болі. Для себе ми так само вибрали ропівакаїн, амітриптилін.
У нашому, у іншому дослідженні була, воно вже досить свіже, від двадцять першого року, була висунута гіпотеза, що безперервна шестиденна блокада периферичних нервів може порушити патологічну нервову імпульсацію за механізмом реентрі і тим самим зменшити фантомний біль. Пацієнти з ампутаціями верхніх або нижніх кінцівок, які відчували постійний фантомний біль, вони були зареєстровані і їм вводили на протязі шести днів помпою ропівакаїн, і їм вдалося знизити біль до три за десятибальної системи, а це, як ви знаєте, помірний біль, тому ми цю методику також включили до свого набору. Виклики, з якими ми стикнулися. В маленькому реабілітаційному госпіталі в них просто немає палати інтенсивної терапії і місця, де можна, ну, скажімо так, проводити <coughs> маніпуляцію інвазивну, яка може бути з ускладненням, особливо там, де на верхній кінцівці ви розумієте, що, що ми можемо там отримати різні ускладнення, не тільки токсичну дію анестетиків, не буду вам всім пояснювати це. Значить, треба було дійсно створити таку палату інтенсивної терапії з можливістю надання невідкладної допомоги у вигляді чого. І ми були праві, так як одному пацієнту стало таки погано під час процедури, і ну, приходило, ну, зрозуміло, там, слава Богу, все добре закінчилось, але певні нюанси завжди вони бувають у анестезіологів. Ну і як ми, скажімо так, створили мультидисциплінарну команду. Психіатр, який відбирав рефрактерні випадки, він призначав заздалегідь амітриптилін, габапентин та або карбамазепін. Там в першій табличці, яку я вам дав, там були інші протисудомні препарати, які нам недоступні в силу певних причин. Не, не тому, що вони відсутні в Україні, ми їх не можемо просто налагодити постачання. Карбамазепін у нас є, і дуже часто в них бувають судомні такі, скажімо, скорочення кінцівок при фантомних болях. В принципі, я вважаю, що він має місце, карбамазепін, плюс, враховуючи психологічні проблеми пацієнтів, це досить, ми вважали, що він нам підходить для нашої схеми. Ну і на третій день терапії <coughs> приєднувалися ми, ми приїжджали, нам добиратися годину туди. Ми проводили, ну, я так вже узагальнив наші результати, там метод один, метод два, це все, скажімо так, дослідження з коліс. Тобто ми робили декілька методик, в основному воно заключалося в чому? Або ми вводимо ін'єкційно, шляхом повторних ін'єкцій, реґіонарну анестезію, або ми ставимо катетер і залишаємо його на певний час, але, знову ж, проблеми з помпами, у нас немає помп, все одно це було дробне ведення, не постійне. Ну, отак от метод два – це, скажімо так, встановлення катетеру периневрального. Проблеми, які там будуть по результатах побачите, цих катетерів у нас немає. Наскільки мені відомо, вони не зареєстровані в Україні, проте різними волонтерськими шляхами вони до нас потрапляють, але все одно вони в обмеженій кількості, і ми не можемо розраховувати, що ми кожному пораненому будемо ставити. Тому ми підходили диференційовано, плюс намагались ми ставити перидуральний катетер, периневральний, але ви потім побачите наших пацієнтів, у мене там є їх характеристика, це здорові хлопці, фізично підготовлені. І під УЗІ ти бачиш, що навіть той кончик катетера, от він не виходить в периневральний простір, от він десь там в кінці голки стоїть і гнеться, і от, ну, от просто не йде. Е, і тому, а периневральні катетери, вони йдуть з таким струною всередині, і тому їх так можна трошки сильніше пропхати. Значить, які ми блоки використовували? Для верхньої кінцівки ми використовували підключичний, останнім часом ми його дуже полюбили. І там досить хороший можна створити компартмент для того, щоб поставити ну, катетер периневральний. Він дуже добре буде триматися в товщі грудного м'язу, не треба додаткової тунелізації, тому що в реабілітаційному госпіталі пацієнти дуже активні. Якщо ви їм поставите, наприклад, в підколінному доступі на сідничний нерв, вони просто його, він досить неглибоко знаходиться, навіть якщо ви тунелізуєте, у нас було таке, ми їдемо назад, а він вже десь в городі каву п'є на, на зупинці там, да? Тобто вони активні, вони досить рухаються, і втримати їм цей катетер, ну, досить складно на одному місці. Значить, для нижньої кінцівки ми використовували в залежності від рівня. Це я так поставив, в залежності від рівня. Якщо рівень вище коліна, ми використовували методику блокади сідничного нерву трансглютеальним доступом і блокаду стегнового нерву, ну, скажімо так, в типовому місці. Для ампутації нижче коліна ми використовували блокаду сідничного нерва під колінним доступом з додатковим в аддуктор-каналі. Ми розробили картку таку пацієнта, де ми зробили невеличкий опросник, і потім другу сторону цієї карти ми видавали йому на певний час, щоб він відмітки робив про свої больові відчуття, виховували їх, пояснювали, як працювати з цією табличкою, бо так от сказати, просто прийти пацієнту, сказати, які в тебе біль від одного, від нуля до десяти, вони чомусь путаються. Тому ми там пояснювали, показували ці малюночки.
І вони нам потім фотографували і якимось там, чи просто приносили, коли ми приїжджали наступного разу. Ми розробили згоду, це стандартна з історії хвороби, згода пацієнта, ну і робили такий протокол регіонарної анестезії. Значить, результати. По пацієнтах середня тривалість стаціонарного лікування в цих пацієнтах сімдесят три дня, плюс-мінус шістдесят сім, ну там деякі пацієнти, медіана була шістдесят дев'ять днів, бо деякі пацієнти там були і по двісті днів, і, і, і навіть двісті сімдесят. Середній вік цих пацієнтів це тридцять три плюс-мінус, тобто це молоді, здорові хлопці. Середня маса тіла у них сімдесят п'ять плюс-мінус десять кілограм, середній зріст становив сто сімдесят вісім, тобто досить такі красавці у нас були. В середньому кожен з них переніс від семи, ну, плюс-мінус п'ять і п'ять операцій з приводу поранення. Середня оцінка болю до початку комплексного лікування фантомного болю у них була сім і один плюс-мінус два. Тобто це, <coughs> можна сказати, сильний і, ну, нестерпний біль. Були хлопці, які десять із десяти, ну, такі дуже часто траплялися. А, і е, саме головне, е, середня кількість прокидань на тиждень. Абсолютно всі пацієнти, і от сьогодні ми бачили двох на майстер-класі, вони фактично не сплять. Е, хто говорить, ну, ми поставили, скільки разів за останній тиждень ви просипа-, просиналися від фантомного болю? А хтось питає, а якщо я просинаюсь вночі три рази? А якщо я там не можу заснути? Тобто, фактично у всіх, от ви бачите, дев'ять плюс-мінус в тижні сім днів, і вони просинались там по п'ятнадцять разів. Ну, тобто це говорить про те, що він декілька разів на день відчуває біль. Значить, по результатам, як ви бачите, що через сімдесят дві години біль вони вже характеризують три і два плюс-мінус один і чотири бали за ваш. І, що саме головне, вони починають спати. Тобто, коли він приходить і каже, доктор, я реально поспав повністю всю ніч. Каже, да, в мене є там, що я там можу пізніше заснути, але, каже, я ну, повноцінно проспав ніч. І це, ну, якби для нас таке вважалось дуже серйозне досягнення. Ну, і як ви бачите, що метод один ми використовували в сімдесят чотирьох, в сімдесяти одному і чотирьох відсотків випадків, метод два, тобто це постійна інфузія, у нас близько тридцяти відсотків було. Ну, це пояснюється вище згаданими труднощами з периферичними нервовими катетерами. І через шість діб, тобто два рази по сімдесят два години інтервалом, ну, вже тут не було такого разючого, але все-таки біль утримувався на такому самому, скажімо так, помірному рівні. І Значить, при методі два, тобто це при постійній у нас, ну, скажімо так, це було менша кількість пацієнтів, і тому, можливо, це не дуже репрезентативні результати. В нас цей постійна інфузія показала менше. Тобто в нас вийшло так, що...
Пане Вадим, трохи вже.
Так, так, так. Це останній слайд, тому, значить, тому на цьому ми зупинимося.
Так. Е, е,
І висновки. Комплексний підхід із системним застосуванням амітриптиліну, габапентину та або карбамазепіну у поєднанні з регіонарною анестезією суттєво зменшує інтенсивність фантомних болей, приводячи їх із категорії сильного та дуже сильного у слабкий і помірний. Застосування регіонарної анестезії дробним введенням ропівакаїну з дексаметазоном як ад'ювант з інтервалом у сімдесят дві години і додаванням фентанілового пластирю. Тобто фентаніловий пластир – це був така, скажімо так, для нас, ми використовували фентаніл, хоча в огляді я давав ефективність, показував морфіну, але так як це опіоїдний аналгетик, ми його застосовували, виявилось дуже ефективним. І навіть ефективнішим, чим метод постійної реґіонарної анестезії ропівакаїном через катетер з болюсними введеннями. Дякую за вашу увагу. Можливо, у вас є якісь запитання?